Вас. Пані Мирославо.
Я стежу за ситуацією в реальному часі також, так що і слухаю вас також весь час.
Що зараз чути в Вашингтоні? Почнемо з цього, напевно. Які останні? Ми сьогодні дали помилково, я перепрошую за це наших глядачів, помилково дали вчорашню, насправді, відозву Барака Обами. Можливо, є щось вже свіже, щось нове готується в Білому домі.
Ну, сьогодні, звичайно, Вашингтон стоїть на вухах, я б так сказала. У Державному департаменті США відбувається нарада в ці хвилини. Поки що деталі цієї наради не повідомляють. Також щойно завершилася, буквально десь годину назад завершилася зустріч у Білому домі, так званого principal meeting, тобто до якого в нараді брали участь усі головні радники з національної безпеки президента Обами, включно з міністром оборони США Чаком Гейгелом, також з головами розвідувальних управлінь. Цієї інформації також про деталі цієї зустрічі не повідомляють. За оцінками експертів і оглядачів, кажуть, що вони обговорювали подальші кроки Білого дому і взагалі уряду Сполучених Штатів щодо ситуації в Криму, в Україні і щодо ситуації введення російських військ на територію України. Треба зазначити також, що в ці хвилини буквально прес-секретар генерального секретаря ООН виступив. Він заявив, що пан Гі Мун їде до Європи для зустрічі з президентом Росії Путіним. Має в ці хвилини знову ж таки, якраз в другій годині мала розпочатися, я думаю, що вже розпочалося засідання Ради безпеки ООН, яке скликали за проханням Великобританії. І вони знову ж таки мають обговорювати питання, що далі робити. Білий дім поки що не вдається ні до яких особливих подробиць. Йдеться на даний момент про можливий бойкот сочинського саміту Великої Вісімки, і навіть поговорюють про те, що можливе виключення Росії з Великої Вісімки, і Велика Вісімка може перетворитися на Велику Сімку. Про це щойно також підтвердив таку можливість також і радник англійського уряду. І він сказав, що Великобританія підтримує Сполучені Штати, якщо такий бойкот, а можливо і виключення Росії буде запропоновано. Не йдеться поки що про ніяку військову, поки про ніяке військове втручання. Ми знаємо, що у понеділок має відбутися засідання європейських країн. Сполучені Штати також координують дуже детально свою роботу з європейськими країнами. І ну, за ситуацією дуже стежать тут. Справа в тому, що президент Обама вже сказав про те, що мусять бути якісь наслідки, тобто має бути відплата за втручання Росії у суверенітет і територіальну цілісність України. І ось всі очікують, яка ж ця відплата. Тобто це головне запитання, яке сьогодні задають. Наприклад, сенатор Маккейн і інші республіканські сенатори, які критикують Обаму за слабкість його політики, вони, зокрема, заявляють, що Обама повинен чітко визначитися, що він має на увазі, коли говорить про подібну відплату. Також йдеться про можливе, ну, обговорюється питання, чи український уряд буде звертатися до НАТО з проханням про допомогу в рамках цієї програми партнерства. І таке прохання може бути юридично, воно може бути обґрунтоване. Але на всіх рівнях сьогодні кажуть і закликають до спокою, до оцінки ситуації, закликають не панікувати і працюють, стежать за ситуацією.
Я так розумію, що реакція Джона Маккейна, вона в цьому сенсі є такою, ну, мейнстрімом певним зараз для політики, чи ні?
Ну, так, я б так зовсім не сказала, тому що все ж таки президент Обама має високий рейтинг у Сполучених Штатах, його політика, внутрішня політика підтримується багатьма, і Маккейн відноситься до правого сектора, тобто до правих, і його заяви також мають дуже велику вагу, але сказати так, що це є мейнстрім, я б не сказала. Треба ще зазначити щодо питання ООН, тут багато говориться про Раду безпеки ООН, що може зробити ООН, що не може зробити ООН. На жаль, за оцінкою оглядачів і людей, які насправді працюють і працювали в ООН, у нас Голос Америки робив інтерв'ю з Джоном Болтоном вчора, з колишнім послом Сполучених Штатів до ООН. Він, зокрема, сказав, що ООН насправді має дуже мало важелів впливу. Рада безпеки не є дієвою організацією, і Росія має право вето, як ми знаємо, на будь-які рішення Ради безпеки ООН. Що може зробити ООН, це послати своїх спостерігачів, це, напевно, і буде зроблено. Що ж до Таки якоїсь військових сил чи, наприклад, введення миротворчих сил, я думаю, поки що, на жаль, мова не може йти. Ще один такий вагомий аргумент в цьому контексті – позиція Китаю. Китай дуже відстоює суверенітет будь-якої держави, і вже ми знаємо, Китай заявив, що Україна має бути цілісною країною, і Росія не має права зазіхати на територіальну цілісність України. І позиція Китаю буде також вагомою. Може бути таке, що Росія врешті-решт опиниться в ізоляції.
Окей, дякую дуже. У нас Мирослава Ґонґадзе включалася з Вашингтона спеціально для Громадського і для глядачів, до речі.